Від заходу українського до сходу ми єдності ланцюг протягнем знов.
Посієм між людьми священну згоду.
Ми разом – це основа всіх основ.
Тепло сердець здолаєм ворожнечу.
І об'єднає всіх свята мета.
Тримаймось разом, ми велика сила.
І не забуваймо, Україна в нас одна!
Як палають темні порі ягідки калини,
так любов палає в серці нені України.
Як найкраща темні порі червона калина,
так на всім немає в світі, як та Україна.
Як далека, як простора наша Україна.
В ній мені всі серцю рідні, всі одна родина.
Гнеться вниз верба зелена вітами гнучкими.
Тут дівчата наші сестри, хлопці, побратими.
Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездоланна й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай.